Представляю лінійку карнизних профілів ALUGIPS для гіпсокартону. Gardina G75, SK Single G75, UNOGIPS. Gardina G75. Г-подібна ніша для штор з вбудованим дворядним карнизом. SK Single G75. П-подібна ніша для штор з вбудованим однорядним карнизом. UNOGIPS. Однорядний карниз в рівень зі стелею. Це комплексні конструкційні рішення, укомплектовані преміальними бігунками для штор Runner Big. Конструктив профілів дозволяє робити різні конструкції підсвітки в нішах. Доступні кольори білий та чорний. Карнизні рішення ALUGIPS – це новий стандарт у проєктуванні та монтажі гіпсокартонних систем. Ми поєднали естетику, функціональність та простоту монтажу в одному продукті. Ви отримуєте готове рішення, котре допомагає не тільки зекономити час на монтажі, а й отримати стильний сучасний інтер'єр. ALUGIPS – це надійний партнер для ваших проєктів. Обирайте якість, функціональність та дизайн.